Треба продати квартиру. Яку ж ціну поставити? Зараз Васьки наберу. Алло, да, привіт. Та постав як у сусіда, що ти ото? Ага, і буду як він, з квартирою і без грошей. Ладно, давай. Наберу куму лучше.
Продати квартиру хочеш? Так дивись, просто вистави її на OLX. Але до ріелторів не звертайся, нащо тобі переплачувати?
Кума, а ти економістка. Ну ти ж знаєш, що в мене не телефон, а мильниця. І що ж робити? Ладно, давай. Наберу ще когось.
Ну дивись, головне ціну повище постав. І напиши, напевно, торг. Повір, торгуватися люблять усі.
Ну, я так і зробив, я ж торгуватися теж люблю, але щось не дзвонка, не переглядів. Ну такое. Що ж робити, кого ж набрати? А я наберу досвідчену. Баб Шура точно знає, що тут робити.
Ну дивись, внучок, я тут в газеті вичитала. Головне, оберіг купи і після 6 квартиру нікому не думай показувати. Ну ти ж прикмети знаєш, це ж мені баб Галя ще казала.
Ну, дякую, бабусь. Я до 6 працюю, а коли ж мені показувати тоді квартиру? Ладно, дякую, я зараз сам придумаю, що робити. Агенція нерухомості, доброго вечора. Ви були праві, поради друзів не допомогли. Коли ви зможете приїхати?
Мабуть, кожен із вас чув такі поради. Але якщо ви не хочете гаяти час, а хочете максимально вигідно і швидко продати свою нерухомість, звертайтесь до нас. Агенція нерухомості "ЮРЕСТЕЙТ" завжди на зв'язку. Ми допоможемо максимально вигідно, швидко, без ризиків продати вашу нерухомість. Чекаємо на вас.